Так, дивіться. Ялівець Ice Blue. Зараз, в принципі, морозно трошки, приморозок, він такий покрився якби білим, але ось навіть по сосні видно. Бачите, яка вона. Приморозок сьогодні. Він такий. 2200 ціна. Зараз вам покажу його висоту. 80 сантиметрів. І поставлю сосну, наприклад, арігато збоку. Як він виглядає з арігато. О, бачите? Арігато теж однакової висоти. Я їх почищу всіх, бо то хвоєпад. Бачите, я ті вже почистив, вони чистенькі. Хвоєпад, всередині хвоя жовта, бо осінь. Але вона вичиститься, буде гарненька. Так що думайте. Маю їх якраз ще 4 штучки таких. Вони по 2200.